Фух, нарешті зміг піти на рибалку. Хоч відпочину. О, клює! Та що ж таке? А? Привіт, на зв'язку dreamyr. Прийшов час розкрити вам таємницю, яку я приховував більше місяця. Я оголошую набір в нове таємниче місто. Назва міста Петрікюр. Якщо коротко, то це місто з примарною атмосферою, розташоване прямо під водою на ложі океану. Стиль міста описати зараз складно, але підійдуть будівлі з стімпанку, футуризму для іншого району та середньовічної Європи. Але я хочу сказати вам не про це. Отже, нам потрібні нові жителі, нові ідеї, нові сили та нова кров в наш колектив. Знаю, що є багато гравців, які захочуть заснувати свої міні-бази по всьому світу. Я пропоную вам розвиватися разом з нашим містом. Ми разом зможемо побудувати трейд-холл, ферми та облаштуватися в комфортних умовах. Пропонуємо приємні умови проживання, підтримку та злагоджену команду. Вибравши цей варіант, ви на весь сезон отримуєте доступ до ферм та трейд-холу, навіть якщо ви покинете місто. Поясню по пунктах. Перше. Ви вступаєте в місто до початку сезону з метою спільного розвитку. 2. Ви будуєте та розвиваєтесь разом з усіма членами міста. 3. Ви обираєте, залишатись чи піти своїм шляхом. 4. Якщо ви покидаєте нас, то доступ до ферм та трейд-холів зберігається. Але це ще не все. Місто Петрікюр – місто контенту. А в нас живе аж 3 автори. Ти зможеш часто попадати у об'єктиви фотокамер, якщо ти, звісно, хочеш. До речі, вперше за історію UaProject Discord мого міста буде відкритим для всіх бажаючих поспілкуватися та дізнатися про нутро міста. Сподіваюсь, що я навів достатньо аргументів, щоб заохочити вас роздивитись варіант зі вступом до величного міста Петрікюр. На цьому все. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Всім добра!